19 вересня на базі Холосненської гімназії відкрився дошкільний підрозділ. Дитячий садочок розрахований на 20 місць. На сьогодні його відвідує 14 дітей. Серед них маленька Анюта, дівчинці 1 рік і 8 місяців. Мама Марія дуже радіє появі в селі закладу дошкільної освіти.
Я, до речі, вийшла з декрета на, можна сказати, на рік, ну, рік не досиділа, тому що в нас відкрився садочок і є можливість працювати, то чому б ні. У мене ходить донечка, їй рік і 8, ще зовсім маленька, але вихователі справляються, вона дуже любить сюди ходити, вона дуже любить гратися з іграшками, з вихователями, з дітками, дуже легко їй дається ця комунікація. Я дуже вдячна нашому керівнику відділу освіти Алі Володимирівні за таку можливість, що вона відкрила, зайнялися дійсно цим питанням, що тепер можна вийти і працювати на роботі.
Рішення про відкриття дошкільного підрозділу на базі Холосненської гімназії було прийнято в кінці серпня цього року. Кошти на ремонт та необхідне обладнання виділили з міського бюджету. І от менше ніж за місяць відбулося відкриття дитячого садочка.
Садочок в селі – це обов'язкове дошкільне виховання в селі, це в пріоритеті, звичайно, не тільки в сільській, а й в міській місцевості. Шлях був складний, але швидкий. Ми почали дуже пізно, 21 серпня почалися роботи, і ось 19 вересня ми вже відкриваємо садочок. Тому дошкільний заклад обов'язково потрібен у будь-якій сільській місцевості, і ми з задоволенням дочекалися нього.
В дитячому садочку працює одна змішана група. Дошкільний підрозділ відвідує малеча від 1,5 до 5 років. Опікується вихованцям вихователька та нянечка. Дитячий садочок забезпечений необхідним обладнанням для навчально-виховної роботи. Також тут створені усі умови для комфортного перебування малечі.
Нам дуже приємно, що цей день сьогодні, в гарний такий весінній день, ми відкриваємо такий заклад, дитячий садочок. На жаль, останні роки у нас більше йде процедура закриття і шкіл, і садочків, тому що населення знову-таки, на жаль, зменшується. А якраз в Холосному зворотній приклад для того, щоб маленькі, саме маленькі ці гарні дітки мали можливість саме виховуватися в дитячому садочку. Було прийнято рішення, я вважаю, дуже розумне рішення, відділ освіти і виконком, що об'єднати і школу, і садочок важливіше, чим наші діти, у нас сьогодні нічого немає. Тому в основу нашої діяльності, я маю на увазі міської ради, ставиться все, щоб зробити для наших діток, а особливо села.
Поява дошкільного підрозділу в селі Холосне – це справжня подія для мешканців, особливо для батьків дошкільнят, адже тепер не доведеться возити свою дитину у сусіднє село чи місто. Усе поруч.